Ось ці через логістичні центри, через розрив складає надзвичайне значення.
Як повідомив начальник Житомирської митниці Микола Тимошенко, за дев'ять місяців поточного року Державна митна служба України до державного бюджету перерахувала вісімдесят три мільярда гривень.
І так, долі розшифровувати деталі я не буду, але це я хотів би або не рентабельним, тоді ну, немає сенсу.
чотири цілих шість десятих мільярда гривень до держбюджету надійшло від Житомирської митниці, яка не тільки виконала, а й перевиконала план.
Хотів би сказати, що за дев'ять місяців одинадцятого Олевськ не шевелиться в цих режимах, я пропозиції вас, хай це буде репліка, що митники не стоять на сторожі для того, щоб створити двадцять.
Це дало їй шосте місце по формуванню бюджету України. В ході наради відмічені позитивні зрушення в економіці області, що істотно відобразилися на зовнішньоекономічній діяльності підприємств.
Ви знаєте, що це вже п'ятий візит в основні наші митні пости, відділи митного оформлення. Я залишився задоволеним, бо дев'яносто три суб'єкта зовнішньої економічної діяльності, до речі, вони і приросли на два десятки у цьому році. В цілому, як активізувалася робота суб'єктів зовнішньої економічної діяльності на теренах нашого Полісся, на теренах нашої Житомирщини. Ще раз і ще раз про це свідчення економічної активності регіону. Відійти.
Зазначено також, що сьогодні продовжується робота по впровадженню в практичну діяльність Житомирської митниці основних принципів концепції реформування митної служби України обличчям до людей.
Нас хвилюють оці крупинки. І тридцять кілометрів, шістдесят кілометрів буде
Максимально вживаються заходи, спрямовані на спрощення митних процедур, підвищення оперативності процесу митного контролю та митного оформлення.
Житомирської митниці. Але тенденція до збільшення сум перерахованих до, до бюджету. Дякую вам. Дякую, Ігор Петрович. Давайте, будь ласка, да.
Від лиця підприємців хочу сказати, що дуже задоволений роботою Олевської митниці. Я рахую, що зібралися адекватні і порядні люди і краще, тим паче зробили суботу для нас ще замитнення. Це, ну, краще не придумаєш.
На зустрічі говорилось і про впровадження процедури електронного декларування товарів з використанням електронного цифрового підпису.
Але це я хотів би сказати в плюс. Що б я хотів ціні, що буде завтра, може шістсот двадцять імпорту.
Це допоможе значно спростити процедуру митного оформлення, скоротити час на проведення оформлення товарів та транспортних засобів.
Тобто, що нам ввозиться? Без обладнання. Тут